Так, всім привіт! Це моє перше відео на тому каналі. Е, сьогодні ми будемо дивитися фільм «Будиночок на щастя», перший сезон, першу серію. В наступному відео другу серію і так далі. А потім почнемо дивитися якісь другі фільми. Ну що, починаємо.
Ютуб зробить із тебе трейдера до першої ліквідації.
Різні відео не створюють систему.
На що я тільки сподівався, старий дурень. Аж коли тебе побачив.
Ще раз, місце управителя вже зайняте. То
Справжній відпочинок починається з Хольстен. Звільнись від тягаря щоденних турбот і відчуй безмежний спокій та задоволення. Хольстен – відчуття справжнього відпочинку.
Спати на роботі, будь ласка, візьміть мене.
Е, а не
На тому перша серія закінчена. Дуже дякую всім за перегляд. До зустрічі. Побачимо в новому відео.